Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 33 вже системи рівнянь з двома змінними. З двома змінними. Загальний вид системи рівнянь з двома змінними виглядає так, що це два рівняння, тобто f1 від x, y, якась функція дорівнює нулю, і якась функція f2 від x, y дорівнює нулю. І розв'язком такої системи рівнянь, назвемо її 1, називається пара чисел, впорядкована пара чисел, впорядкована x0, y0, при підстановці яких замість змінних x, y відповідно, кожне рівняння системи перетворюється на тотожність. Тобто f1 від x0, y0 дорівнює 0 і f2 від x0, y0 дорівнює 0. Наприклад, одразу розглянемо приклад. Х плюс 2y дорівнює 5, х, y дорівнює, там, наприклад, 3, x, y дорівнює, наприклад, 3. Ось. І ми перевіряємо, чи є розв'язком, наприклад, пара чисел 0, 0 цієї системи. Ми підставляємо замість x0. Да, це, звісно, що це система виду 1, тільки якщо ми перенесемо всі вирази в одну сторону, тобто мінус 5 дорівнює 0. Якщо ми записуємо так, то ми маємо систему виду 1. І будь-яку систему ми можемо записати у вигляді 1, тобто прирівняти саме до нуля, щоб у нас права частина дорівнює 0. Підставляємо замість x і y 0, 0 і отримаємо, що 0 плюс 0 мінус 5 повинно дорівнювати 0, і 0 помножити на 0, тобто 0 мінус 3, повинно дорівнювати 0. Звісно, що ці дві рівності не тотожності. Отже, ми робимо висновок, що це не розв'язок системи.
Не розв'язок системи. А ось, наприклад, якщо у нас ми розглянемо пару чисел 3 і 1, то ми бачимо, що коли ми підставляємо замість х 3, ми отримаємо 3, а замість y 1 ми отримаємо 3 плюс 2 дорівнює 5, і 3 помножити на 1 дорівнює 3. І ми можемо зробити висновок, що пара 3, 1 – це є розв'язком системи. І один з способів розв'язання якогось небудь тесту, в якому питають, чи є, яка з даних пар чисел є розв'язком системи, це ми просто можемо підставляти відповідно кожну пару представлених розв'язків у систему та дивитися, чи перетворюються всі рівняння системи у тотожності. Тепер розглянемо окремо лінійні системи з двома змінними. Лінійні системи відрізняються від інших тим, що вони мають структуру а1 помножити на х плюс b1 помножити на y дорівнює c1, тобто число помножити на змінну х в першому степені плюс число помножити на змінну y в першому степені дорівнює якесь число a2х плюс b2y дорівнює c2, де відповідно a1, b1 це c1, a2, b2, c2 це деякі числа. X, y повинні бути в першому степені. І одразу з виду лінійної системи ми можемо сказати, скільки розв'язків має ця система. Ця система може мати безліч розв'язків, Це у випадку, коли ми дивимося відношення коефіцієнтів при одній змінній, і вони будуть рівними між собою, і вони будуть рівними ще відношенню вільних членів, так званих, тобто чисел, які не є множниками змінних. Система може мати єдиний розв'язок.
Це у випадку, коли ми дивимося на відношення коефіцієнтів при одній змінній, і ці відношення не будуть рівними. Тоді система завжди має єдиний розв'язок, лінійна система. І може не мати розв'язків. Немає розв'язків. Це коли у нас відношення коефіцієнтів при змінній будуть рівними, тобто А1 поділити на А2 дорівнює B1 поділити на B2, але не дорівнює відношенню вільних членів. С1 поділити на С2. Ну, наприклад, одразу, щоб ми дивилися на приклади, така система х плюс y дорівнює 3, 2х плюс 2y дорівнює 6. Ми дивимося на коефіцієнти при змінних 1, 2, 1 поділити на 2 дорівнює 1 поділити на 2 і дорівнює 3 поділити на 6. Звісно, що відношення рівні, і вони дорівнюють відношенню вільних членів, отже, ця система має безліч розв'язків. Тобто ми, ну, насправді ми бачимо, що це одне рівняння, тільки в другому випадку домножене, всі коефіцієнти домножені на 2. Приклад для другого випадку, наприклад, х плюс y дорівнює 3, х плюс 2y дорівнює 6. Тут відношення коефіцієнтів буде 1 поділити на 1, і воно, відповідно, не дорівнює відношенню коефіцієнтів при y, тобто не дорівнює одній другій. І ми одразу можемо сказати, що ця система має єдиний розв'язок. І третій випадок, х плюс y дорівнює 3, х плюс y дорівнює 7. Відповідно, ми розуміємо, що якщо у нас рівні ліві частини, то праві повинні також бути рівними, але ми дивимося на цю систему як на загальний вид цієї системи, що відношення коефіцієнтів при одній змінній будуть рівними між собою, але не будуть дорівнювати відношенню вільних членів. Тому ми робимо висновок, що ця система не має розв'язків. Тепер методи розв'язання системи. Розв'язати систему Розв'язати систему рівнянь означає знайти всі її розв'язки, тобто всі впорядковані пари чисел, по підстановці яких замість змінних x і y відповідно, у нас кожне рівняння системи перетворюється на тотожність. Або довести, що таких розв'язків немає. Або довести, що розв'язків немає. І, відповідно, основні методи. Перший метод, найпопулярніший, це метод підстановки. Він використовується тоді, коли одне з рівнянь системи є лінійним, а інше рівняння системи може бути і нелінійним. І тоді ми з лінійного рівняння виражаємо одну зі змінних. Наприклад, у нас а не дорівнює нулю. Тоді ми можемо знайти, виразити x, спочатку ax дорівнює c мінус by, і потім поділимо обидві частини на a, x дорівнює c мінус b поділити, by поділити на a, і підставляємо замість y у друге рівняння. F буде рівняння виду f2 від x, і замість, навпаки, ми x підставляємо, і замість x ми пишемо c мінус by поділити на a, і y лишаємо у спокою дорівнює 0. І ми отримаємо рівняння з однією змінною, яке ми розв'язуємо, потім повертаємося до змінної x і знаходимо змінну x через знайдену вже змінну y. Наприклад, x плюс y дорівнює 1, а x помножити на y дорівнює 7. Ну, це я для прикладу взяла. От, тут перше рівняння є лінійним, отже, ми можемо виразити, наприклад, змінну x або змінну y. Немає різниці. Y, наприклад, дорівнює 1 мінус x. Ми від обох частин рівняння віднімаємо x. Отримаємо y дорівнює 1 мінус x. І тепер замість y підставляємо друге рівняння. В другому рівнянні туди буде у правій частині добуток x помножити на 1 мінус x дорівнює 7.
Ми маємо, що друге рівняння перетворилося на рівняння з однією змінною, яке можемо розв'язати як квадратне рівняння. Розкриваємо дужки, х мінус х квадрат дорівнює 7, переносимо всі частини в одну сторону, всі вирази з зміною та без зміни в одну сторону, для того, щоб розв'язати квадратне рівняння. Х квадрат мінус х, наприклад, все переносимо у праву частину, отримуємо квадратне рівняння, яке ми вже знаємо, як розв'язувати. Тут можна переконатися, що у нас дискримінант буде відповідно від'ємним. Отже, це рівняння не має розв'язків дійсних, тоді і вся система не має розв'язків. Але я взяла це рівняння для прикладу, що ми отримали квадратне рівняння відносно однієї змінної, яке ми вже знаємо, як розв'язувати. Тут ми можемо сказати, що розв'язків немає. Тепер наступний метод – метод додавання. Його зручно використовувати, коли у нас в обох рівнянь є якась змінна або пара змінних, помножених на один той самий коефіцієнт, додавання в дужках віднімання, тому що ми можемо віднімати обидві частини рівняння. Основано воно на тій властивості, що якщо у нас система рівнянь f1 від xy дорівнює 0, f2 від xy дорівнює 0, то вся система еквівалентна системі, що f1 від xy плюс-мінус, тобто ми можемо додавати ліві частини рівнянь, і від f2 від xy плюс-мінус f2 від xy також буде дорівнювати 0. І залишаємо одне з рівнянь як друге. І ми отримаємо систему еквівалентну до попередньої. Якщо в результаті такого додавання або віднімання одна з змінних знищується, у нас ми перетворюємо це рівняння на рівняння з однією змінною, то ми вже знаємо, як її розв'язувати. Наприклад, одразу приклад лінійної системи 7х плюс 3y дорівнює 43 і 4х мінус 3y дорівнює 67.
Тут ми бачимо, що в результаті додавання у нас у лівій частині знищується y і залишається тільки змінна x, тобто 7х мінус 3y, я запишу подробно, плюс 3y я запишу подробно, плюс 4х мінус 3y дорівнює 43 плюс 67, знищується 3y, залишається 7 плюс 4 – 11х. А тепер обчислюємо відповідно праву частину. Тут буде 110. А тепер х дорівнює 110 поділити на 11, х дорівнює 10. Підставляємо, беремо в якості другого рівняння будь-яке з цих двох первинних, наприклад, 4х мінус 3y дорівнює 67. А тепер замість х у друге рівняння підставляємо 10, буде 40 мінус 3y дорівнює 67. Звідси з другого рівняння знаходимо y, 3y дорівнює 40 мінус 67, це буде 3y дорівнює мінус 27, y дорівнює мінус 27 поділити на 3, y дорівнює мінус 9. Отже, розв'язком x дорівнює 10, y дорівнює мінус 9, розв'язком цієї системи є пара чисел 10 мінус 9. Якщо ми не впевнені, що ми виконали всі дії правильно, то ми можемо завжди, у нас є така привілея для рівнянь та систем рівнянь, підставляти отримані значення у первинне рівняння та переконатися, що обидва рівняння перетворюються на тотожність. Ми можемо підставити 7 на 10 – 70, плюс 3 на 9 мінус 27 повинно дорівнювати 43. І дійсно це так. Ну і так само ми можемо підставляти у друге буде 40, 4 на 10 – 40, мінус, тут буде мінус 9 на мінус 3 буде плюс 27 дорівнює 67. Підставивши обидва рівняння, ми отримали обидва рівняння перетворилися на тотожність, отже, розв'язок у нас вірний і розв'язок єдиний. І це ми могли переконатися, поділивши відповідні коефіцієнти при змінних і побачивши, що відношення коефіцієнтів не рівні між собою. Отже, лінійна система має єдиний розв'язок, ми його знайшли. А тепер наступний метод – метод заміни змінних.
Він використовується, ну, наприклад, не в лінійних рівняннях, для того, щоб перетворити їх на лінійні. Наприклад, 2х плюс 3 поділити на y дорівнює 7, 2х мінус 3 поділити на y дорівнює 5. Ну, наприклад, таке. Звісно, що тут можна додати, і ми позбавимося від однієї змінної. Ну, я, наприклад, заміню тут 3 на 5, якщо так зробимо. І тут ми можемо перетворити цю систему на лінійну, якщо ми робимо заміну 1 поділити на y дорівнює якась нова зміна, наприклад, t. Тоді наша система перетвориться на лінійну, а саме 2х плюс 3t помножити вже на t дорівнює 7, і 2х мінус 5 помножити на t дорівнює 5. І цю лінійну систему можемо вже розв'язати методом віднімання, тому що при відніманні у нас, відповідно, у лівій частині знищиться зміна х. 2х плюс 3t віднімаємо мінус 2х, мінус на мінус плюс 5t дорівнює 7 мінус 5. Знищується змінна х, залишається тільки змінна t, 8t дорівнює 2, t дорівнює 2 восьмих, тобто можемо скоротити, дорівнює 1 четверта. Тепер, знайшовши t, ми знаходимо y, що 1 на y дорівнює 1 четверта, звідси y дорівнює 4. Повертаємося до відповідної системи і отримаємо y дорівнює 4, беремо замість другого рівняння будь-яке з цих двох, 2х плюс 3 краще t дорівнює 7, y дорівнює 4, це у нас t у нас 1 четверта, відповідно 2х дорівнює 7 мінус 3 четвертих. Отримали рівняння від змінної х, розв'язуємо його, 2х дорівнює відповідно 6,1 четверта, переводимо у неправильний дріб, 6 25 четвертих, і х дорівнює 25 восьмих.
Ну, тут, відповідно, дивимося на розв'язки, якщо вони є, і можемо перетворювати або у десятковий дріб, або у мішаний дріб. І розв'язком цієї системи є пара чисел 25 восьмих в тій чи іншій формі запису та 4. Спочатку записуємо значення для змінної x, потім значення для змінної y. Це за домовленістю. І четвертий спосіб розв'язання – графічний. Графічний метод використовується зазвичай для пошуку кількості розв'язків. Для пошуку кількості розв'язків. Ну, наприклад, x плюс y дорівнює 3, 2х плюс y дорівнює 3. Ну, тут ми можемо використати і метод для лінійних систем, краще для нелінійних, тому я друге рівняння заміню на, наприклад, таке x квадрат плюс y квадрат дорівнює 1. Друге рівняння є рівнянням кола, і задача полягає в тому, щоб побудувати графічно множини розв'язків кожного з рівнянь. Якщо ми в першому рівнянні переносимо х у праву частину, ми отримаємо y дорівнює 3 мінус y, y дорівнює 3 мінус х. Це рівняння прямої, а х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці – це класичне рівняння кола, тому ми не будемо нічого переносити. Значить, побудуємо коло з центром у початку координат, тому що тут, згідно цього рівняння, центру початку координат радіус 1, тому воно перетинає вісі координат у відповідно точках 1, 0, 0, 1, мінус 1, 0, 0, мінус 1. І тепер будуємо пряму. Пряму ми можемо будувати за допомогою таблички.
Або за допомогою перетворень. Наприклад, за допомогою таблички. Якщо х дорівнює 0, y дорівнює 3, якщо х дорівнює 3, y дорівнює 0. Ставимо, пряму можна побудувати за двома точками достатньо. Ми це знаємо з аксіом планіметрії. Отже, будуємо, позначаємо на координатній площині точки, координати яких відповідно 0, 3 і 3, 0. Значить, 0, 3 це відповідна точка десь тут, і 3, 0 відповідно десь тут. І тепер проводимо пряму через ці дві точки. І ми бачимо, що наша пряма не перетне наше коло. Отже, ця система розв'язків не має. Розв'язків немає. Якщо б ми записали, наприклад, замість трьох одиницю, тоді наше рівняння було б, ну, звичайне рівняння, за яким ми будуємо, було б y дорівнює 1 мінус х, відповідно, тут були б точки 0, 1, 1, 0. Тоді наша пряма би пройшла через точки, які належать колу, ми би сказали, що тоді система має рівно два розв'язки, тому що наша пряма перетнула коло у двох точках, а саме координати цих точок задовольняють обидва рівняння, отже, система мала б два розв'язки. Яким способом користуватися, це залежить від задачі, від його виду. Інколи систему можна розв'язувати декількома способами, ми отримали той самий розв'язок, ми обираємо той спосіб розв'язання, який буде найшвидшим. На сьогодні все. Дякую за увагу.